Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я вам розкажу про оновлення, про які я не знімала. Я думаю, починаємо перше оновлення, це у нас буде хеллоуінське. Починаємо з ліжок. Так, ось це я трішки перепутала, тому що я не знаю, що коли виходило. Тому дуже багато буде помилок, і я буду дещо забувати. Тут додали тільки одне ліжко, ось таке. Далі до коврів пішли. Я думаю, що додали, напевно, що ось це. Напевно, що ось цю малесеньку ямку і ось той коврик. Добре, йдемо далі. Тут, напевно, ось це додали, не напевно, а так точно. Тепер листаємо тут. Тут додали дуже багато різних табличок, їх просто маса. І всі вони навіть трішки страшні. Мені дуже подобається там така маленька табличка, там де написано Get Out і Do Not Enter. Дуже прикольно. Також ще подобається, там де написано Turn Back Now. Воно теж дуже гарно виглядає. Також ще додали так, щоб ми могли зробити такий дизайн, що у нас порвана стіна. Це теж десь колись дуже потрібно. І, звісно, додали паутину. Навіть, я думаю, трішки якоїсь слизі, наприклад, все зелене. Також додали тріщини і забиті вікна. Для мене чомусь дуже забагато всього додали. Якось ось так, дуже всього багато. Переходимо далі. Далі у нас полиці. Я думаю, що тільки ось ця одна і все. Тепер до шаф. Додали тільки ось цю одну і більше ніяких. Ну, можливо, ще ось цей бункер і ось це. Далі ми йдемо в розділ ванн. Спочатку ванна додали тільки ось таку, можна сказати, капсулу велику. Тут додали тільки ось такий туалет. Далі зеркало додали тільки одне. Ну, його завжди додають одне або двоє. Тут нічого і немає. Тут, думаю, теж нічого немає. Тут ось ця раковина.
Тепер у розділ кухні. Холодильник. Додали ось такий холодильник. Дуже цікавий, на мою думку. Тут я чомусь нічого не бачу. Далі ось тут додали ось таку плиту і ще ось таке. Не так і багато. З всяких кружок столових приборів нічого не додали. Тут, здається, додали, напевно, що ось це. Можливо, ось це, я не знаю. Залишились тільки столи. Стіл, напевно, що додали ось цей і ось цей з скатертиною. І у нас новий розділ. Почнемо з рослин. Думаю, додали тільки ось це і все. Але ще, можливо, додали ось це, я не пам'ятаю точно. Тут, я думаю, додали ось ці камери, радіо. Ну, не радіо, а рація. Телевізор, старий якийсь комп'ютер і так далі. Поїхали далі. Додали ще таких три скелета. Вони прикольні. Я не знаю, чи додали ще ось таку павутину і привидів. Здається, це вже раніше було. Так, далі ось це. Це, здається, не це. О, це точно. Диван, крісло і якась подушка. Тепер всякі лампи. Ось така лампа. Таких дуже багато. Вони мигають різними кольорами, і це цікаво. Чомусь ось це мені нагадало дивні дива. Не знаю чому, але дуже схоже. Переїхали до коробок. До коробок тут є достатньо багато. Навіть є показано, що щось радіоактивне. Дуже цікаво. І тут, напевно, що це ашки. Поїхали далі, всякі обої і так далі. Я думаю, що ось ці. І, можливо, ось ці, я не знаю, чесно. Також я нагадала, що обої це шпалери. Тому давайте подивимось, які додали. Я думаю, дали, що оці і, напевно, що ось ці. Все, а тепер переходимо до іншої локації. Це у нас був магазин, там, де багато магазинів. Я пояснюю незрозуміло. Але ось так ця локація виглядає, вона дуже гарна. Хоча я думаю, що це буде якась вулиця, тому поїхали дивитись, що є. Ліжок, звісно ж, немає. Далі різні тумбочки. Я думаю, немає. Хоча, Можливо, ось ця, але напевно, що ні. Я можу помилятись. Так, далі всякі плакати. Їх буде дуже багато, я це знаю. Думаю, будемо починати. Так, ось тут є ось такі плакати, дуже багато. Вивіска, що відкрито. Ще і ще. І їх дуже є багато. Хоча це мені й подобається. Ось такі рамочки, щоб їх вішати, і ось такі ще малесенькі наклеючки. Є і стоячі, ось такі. Є ще ось такі, наприклад, це такі зверху вивіски. І я для оновлення з Хеллоуіном я забула ось цю велику дошку. Все, тепер це все видалила. Так, далі у нас всякі полиці. Їх тут теж просто море. Особливо різних кольорів. Є ось такі коричневі з білим і є ще чорні з сірим. І є також маленькі і великі. Є, наприклад, для того, щоб вішати якийсь одяг. Я думаю, багато не буду говорити, тому що цих полиць дуже-дуже багато, і вони всі, як я сказала, дуже одинакові. Я повернулася, мене здивувало те, що є ось такі на одне, і навіть ось такі є. Це теж дуже загадково. І ось такі полиці, вони для мене дуже гарні, я їх використовувала у своєму будинку. І ще є ось така звисаюча, що тут можна вісити якраз вивіску Open. Так, далі ось такі шафи. Їх є десь дуже багато так само. І теж коричневого кольору і чорного кольору. Також є ще всякі стенди для магазину одягу. І для того, щоб переодягатись. І є для кафе вагончик. Також ще є для того, щоб щось продавати. І цього всього дуже багато, мене заповнила вся кімната. Далі це додала три ось таких коврика. Самі прості коврики, не дуже й цікаві. Переходимо далі. Я думаю, що у ванні так багато нічого не додали. Напевно, що ось цей туалет, тому що він зеленого <laughs> кольору. З раковин нічого не додали. Тут, напевно, що ось ці дві мусорки, тому що вони зелені.
Все, переходимо на кухню. Так, я думаю, у холодильнику, звісно, нічого нема. Їжа, дуже багато їжі. Почнемо всяких напоїв. Додали 3 напої, також і для якихось малесеньких штук, я не знаю, як вони називаються, але дуже гарно виглядають. Додали зелений виноград. Зелений виноград дуже гарний. Ще ось такі, напевно, що для кави. І також я не замітила, що для хеллоуінського є ще тут якась їжа. Тому показую її теж. Так, далі, я думаю, можливо, додали ось це і ось це. Я не знаю, чи точно, чи ні. Тут я щось теж не бачу, щось додали, але напевно, що додали ось це. Тарілки, кружки і так далі. Напевно, що ще кавову машину, ось цей піднос і так, щоб щось накрити. Далі додали ось це. Це, напевно, для того, щоб пакувати. Це теж. Це для стендів з одягом. І також стенди, напевно, що для каси, так, щоб ти міг розплачуватись. Є в трьох кольорах. Далі, напевно, що табуретки, я не знаю, як вона називається, тому що я не знаю так сильно української мови. Ви не думайте, що я колись розмовляла російською, але просто я живу на заході і в мене у нас діалект, і я не знаю як. І далі я вже приступила до різних дерев. Я думаю, що це ось ці дерева, хоча я не впевнена. Далі. Тут, напевно, що додали дуже багато, тому починаємо. Це для того, щоб могли добре пропускати, і там далі для того, щоб розплачуватись, дуже гарні камери. Так, щоб грала гарна музика. Це, напевно, що такі комп'ютери, і для того, щоб можна було зняти гроші. Далі, що тут додали? Я й забула подивитись, що у хеллоуінському додали, тому буде ще більше. Тут додали, наприклад, ось цю карточку. І для того, наприклад, якщо типу, якісь знижки і так далі. Також ще всякі якісь штуки, я не знаю, що це за штуки. І додали манекен для одягу. Тепер можна ще й хеллоуінські подивитись. І ще от малесенький манекен. Ось таке дерево. Виглядає не дуже. Якась сітка.
Могила, якісь камні і так далі. Я не дуже в цьому всьому розбираюся. Ну і, звісно, всякі інші речі, якісь всякі листівки, іграшки, якісь страшні речі в всяких коробках, банках. Ну і так далі. Тепер всякі диванчики. Десь нічого не додали, можливо, ось це додали, я не знаю. Далі коробки. Я думаю, дуже багато. Додали корзинки для того, щоб ти міг щось брати. Три види. Дуже багато пакетів. Коробка там, де написано Sell. І для того, щоб пакети стояли. І ще багато пакетів. Все. Тепер до всяких ламп. Це, напевно, що ось ця. Ну і далі дуже багато пов'язаних з кожним магазином. Думаю, багато про них розказувати не буду, тому можете самі дивитись. Все, я повернулась, ось вони закінчились, тому йдемо дивитися на всякі шпалери і на підлогу, напевно, що так і буде. Так, вони є ось такі, ну я так думаю. І все. І шпалери. Вони, напевно, що ось ці. Мені дуже подобаються ці шпалери, вони такі гарні. Прям дуже. Я їх часто використовую. І ось таке в нас відео вийшло. Я думаю, що буде друга частина, тому що я не про все розповіла, далеко не про все. Тому чекайте другу частину. Я закінчую. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі і всім па-па!